Карта бойових дій за дев'ятнадцяте листопада. Росіяни визнали удари українських військ ракетами «ATACMS» по Воронежу. За інформацією зі стану ворога, по цілі було випущено щонайменше чотири ракети. Російське міністерство оборони заявляє про збиття усіх ракет, однак зуміло продемонструвати лише несучі елементи атакамсів, які самі відділяються від бойової частини перед ударом. На північ від Покровська українські військові ліквідували групу ворожої піхоти. Вона намагалася закріпитися на одному із об'єктів сільського господарства. Росіяни прагнуть вийти до села Гришине на північний захід від Покровська, тож використовували фермерські будівлі для накопичення, повідомили у самому корпусі Д Ш В Збройних сил України. Ворога вчасно виявили і знищили. Українська ж авіація знищила укріплену позицію росіян у Покровську. Окупанти засіли у будівлі, чим перекрили шлях просування одному із підрозділів української піхоти. Пара наших винищувачів відпрацювала по ворогу керованими авіабомбами Джі бі ю шістдесят два. Удар знищив позиції окупантів і відкрив шлях для просування українських підрозділів у цьому районі. А в Запорізькій області росіяни підбираються все ближче до Гуляйполя. За останній час ворог прорвався до села Затишшя, що за п'ять кілометрів від самого Гуляйполя. Також триває наступ ворога на Зелений Гай і на Червоне.